Коли я побачив, що в Squad Battles цього року потрібно грати лише чотирнадцять матчів, а не тридцять чотири, як це було в минулі роки, я подумав, а чому б ні? Тож, всім привіт! З вами Art One, і сьогодні ви побачите мої нагороди за Еліту один у Squad Battles, з яких я наловив гравців більш ніж на двісті тисяч монеток. Ну і заодно кілька untrade пакетиків за якісь там завдання, де, до речі, теж випав непоганий дроп. Так, що тут у нас? Premium Gold Pack. Непродаваємий. Ага. Робінзон. Таке собі. Gold Pack. Один рарний або гравець, або item. Це рарний гравець. Ого, але не walkout. Правий захисник. Україна! Україна! Ла Ліга! Це ж Віктор Циганков! Жироне, давай, появляйся. Є, нарешті я його піймав. А, в мене Циганков дублікат. Я так радувався, думав, що його нарешті зловив, він в мене дублікат. Так, Rare Gold Pack непродаваємий. Без walkout а. Центральний півзахисник Бразилії. Ай, серія А. Думав, може якийсь там Жоелінтон чи хто. А, а, а хто в Ювентусі? А, Дуглас Луїс в Ювентусі, нічого собі. Ой, тінь, це добре. Ой, Олісе. Продаваємий ре-, продаваємий Rare Mega Pack, це, напевно, за Еліту один Squad Battles вісімдесят три плюс рейтинговий гравець. Гарантований. Продаваємий. А ну, здивуйте мене. О, є walkout нарешті! Продаваємий walkout. Сака! Це Сака, будь ласка, будь ласка, будь ласка! Блять! Це Фоден! Фоден теж охуєнний. Продаваємий Фоден сюди!
Where did you go when I was down and I needed you most, yeah? Where did you go when I was alone, just looking for hope?
Єбать нахуй, сто тридцять тисяч.
Here comes the money.
Here we go.
Чу, чуєте цей звук? Чуєте цей звук? Це, це мені е, бабосики відстягуються. <laughs> Може і Фоден? Е, Робертсон? Робертсон якихось пару копійок теж, типу, коштує. Не дивно, що мені випав такий дорогий гравець, адже я відкривав пакетики у футболці свого улюбленого клубу, а це дає плюс сто до везіння. І якщо ви хочете так само, але не маєте цієї самої омріяної футболки, то не біда. На сайті моїх друзів Super Classic можна придбати якісну футболку улюбленого клубу за доступною ціною. А з промокодом art one це буде ще й на десять відсотків дешевше. А ще там є іменні футболки як сучасних гравців, так і легенд минулого. Переходь за ку ар-кодом або за посиланням в описі під відео та обирай футболочку для себе. Так, два рарних. Ще два гравці, один з них рарний. Лівий захисник Франція. Що, Менді ще один?
Це ж було вже.
Блять, untradeable дублікат Менді, та за що? Ну серйозно, настільки, настільки топових карточок, в мене, в мене одна топова карточка untradeable в складі, і мені її дають дублікатом. Ну це піздець. Так, продаваємо вісімдесят п'ять плюс, це теж за Squad Battles. Давайте. Ще щось хороше, це якась дівчинка. Правий вінгер. Франція. Діані?
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Да, це Діані. А слухайте, а Діані, напевно, теж якихось пару копійок коштує, ні?
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
сімдесят тисяч?
I like to be my own worst enemy.
сімдесят тисяч? А я...
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying every day.
Єбать!
See you in the next life, hope to be a better me.
Чат, я, я, за, я за це, я за ці Squad Battles фармлю просто, рахуйте, Фоден і Діані це вже двісті тисяч.
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me?
сімдесят п'ять. Ще один untradeable плюс. О, є walkout, до речі. Страйкер, Німеччина, якась попа чи хто то? Вольфсбург, да, це напевно попа. Попа, ну нормально, nice fodder, nice fodder сімдесят п'ять пакетика плюс. сімдесят п'ять ікс два ще один. Тут без walkout а, якась опорниця. Та, похуй, якась, якась, якась опорниця. Торрент. О, легенду! Легенду піймав, Антоні, сюди. Блять, Антоні Вікфут одиничка, якщо що. сімдесят п'ять ікс два ще один. О, ще братанчик Антоні, Гарначо. Цікаво, Гарначо щось коштує? В нього стати... А, а він в мене вже дублікат. Я поняв. сімдесят п'ять ікс два ще один. Лівий півзахисник, Франція. Баварія. Це Олісе знов. Він, він мені тільки що вже падав. Ой, а, ні, це Коман. Ух ти. А Коман... Нормально, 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 нормально. А зараз сімдесят п'ять ікс два і є walkout. Страйкер, Німеччина. Ще одна попа? Да? Вольфсбург? Вольфсбург, ще одна попа! <laughs> Є!
Це ж було вже.
Є, вона, вона, я не знаю, я їй щось, щось якось дуже сильно подобаюся, чи що, бо минулого року мені вона єдина тоті випала, тут в мене три walkout а, два з них то, попа. Е, що, щось це, вона до мене дуже лізе сильно. Друже, якщо ти додивився до цього моменту і ще досі не поставив свою вподобайку під цим відео, то, будь ласочка, постав. І якщо ти ще не підписаний, то, будь ласка, підпишись. Плюс, для тих, хто не знав, у мене є ще Twitch канал, де я в прямому етері майже кожного дня граю еф сі двадцять п'ять і спілкуюся з вами, глядачами, а також телеграм-канал, де усі новини та анонси. Посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Так, сімдесят вісім ікс три. О, є ще один walkout. Лівий захисник. Португалія. Це Кансело перейшов десь в цей? До саудитів? Да, Кансело, прикольно. Хоча... Та ні, нахуй, він мені не треба. Він мені не треба. Хіба якщо Неймар випаде, то можна буде залінкувати його. Так, сімдесят п'ять ікс десять. Продаваємо і полетіли. Давайте ще мені плюс бабки. Ні, тут без walkout а, але все рівно може щось прикольне випасти. Італійць, серія, лівий захисник, це... Дімарко, напевно, да? Так, це Дімарко, вісімдесят четвертий рейтинг, але в нього вісімдесятий pace, напевно, він нічого не коштує. сімдесят п'ять ікс десять, ще один продаваємий. О, є walkout! Є walkout! Голкіпер! Аргентина, блядь, це Мартінес. Ай. Ну ладно, продаваємий Мартінес най буде. Ого, як він бігає туди-сюди, чисто як Наруто, знаєте, там, те, там, шу-шу-шу, шу-шу-шу. Не знаю, чому я це згадав, якийсь крінж. Так, і продаваємо інформ. Хто тут? Нам треба, виходить, хто? Месі? Або Бензема, або Ямаль. Хто там ще дорогі? Дембеле. Давайте, надіємося на когось прикольного. Нація зараз нам скаже багато. Лівий захисник Англія. Це якийсь бомж, да? Віган. Ніхуя собі. Да, це якийсь бомж Чамберс. Це, це ж не, ну, це, це не Калум Чамберс, ні, це якийсь Люк Чамберс. Цікаво, це якийсь родич цього Калума Чамберса, що в Арсеналі грав, чи ні? Так, Gold Pack. Хуйня. сімдесят п'ять ікс три. О, є щось. Е, не walkout. Центрбек Німеччина, Бундесліга. М, Якийсь Шлоттербек, Шулі, хто це? Шлоттербек, Шулі? Антон! Антон перейшов в Борусію? Ого, я не знав. М, вісімдесят ікс три. Знову без walkout а. Ой-ой-ой, це якийсь Влах, Влахович, фу. І вісімдесят два плюс, може тут walkout? Ні, ні, центральний півзахисник, Бразилія. Жоелінтон, Жоелінтон, будь ласка, будь ласка, Жоелінтон, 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 хочу еволюцію на нього зробити. Ньюкасл! Да, Жоелінтон, все, не треба буде його купувати. Сюди, сюди, не треба його буде. Все, ну це знак, це знак, що треба робити еволюцію на Жоелінтона. Його якраз нема на трансферному ринку. Це все, тіпчик відправляється, Welcome to Evolution називається.
Пишіть в коментарях, що випало вам, а я вже в наступному відео покажу вам свій склад, з яким я виграв майже усі свої матчі в дивізіонах і вийшов вже в третій дивізіон. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити це відео, і дякую всім за перегляд. Бувайте здорові, розчісуйте бро, все буде Україна, пока!